Вітаю вас на ICTV. Надзвичайні новини, у студії Костянтин Стогній. Увімкнути відеозв'язок. Суд іде. Вже наступного тижня Юлія Тимошенко зможе опинитися у залі судових засідань, щоправда, віртуально. Прокуратура наполягає провести розгляд справи онлайн. Такої ж думки і тюремники. Сьогодні вони демонстрували журналістам свою готовність до роботи із високими технологіями.
Тюремники та лікарі готові до онлайн-суду над Тимошенко. Для цього у клініці залізничників облаштували спеціальну кімнату. Вона на 9-му поверсі лікарні за 30 метрів від палати експрем'єрки. На відеозв'язок із Фемідою Тимошенко зможе вийти, лежачи ось на цьому ліжку. Поряд є кілька додаткових сидячих місць із мікрофонами, це для адвокатів. Саме ж онлайн-спілкування буде відбуватися через інтернет за допомогою цього монітора і камери на стіні. Клініка має багатий досвід проведення операцій у режимі онлайн. Для цього користуються не скайпом, а спеціальною закодованою лінією зв'язку. Її ж будуть використовувати і під час суду, щоб ніхто не втрутився в систему.
Мы передаем медицинскую информацию, используя специальные коды, пароли. И таким образом, это не передача в социальных сетях, это передача по специальному коду, который просто так другим доступен быть не может.
Потурбувалися у клініці над дизайном. Кімната для онлайн-суду прикрашена невеличкими пальмами та картинами. Тюремники питань про Тимошенко уникають. Лише кажуть, кімнати для відеоконференцій зараз активно відкривають у всіх в'язницях області.
Первое – это экономия средств бюджетных, потому что прекрасно все понимают, что это, чтобы человек принял участие в суде, нужно его конвоировать, но это определенные затраты, это подключение других силовых структур. Второе, человек может себя плохо чувствовать.
Судити Тимошенко віртуально запропонували представники Генеральної прокуратури. Через хвору спину експрем'єрка вже кілька разів відмовлялася їхати до суду, який розглядає так звану справу ЄСУ. Але захист Тимошенко наполягає, судити експрем'єрку по інтернету не можна.
Юлія Володимирівна написала другу заяву щодо відмови від участі у відеоконференції, оскільки це не передбачено законом під час розгляду справи по суті. З джерел Служби безпеки України і в Генеральній прокуратурі України ми отримали абсолютно чітку інформацію про те, що найближчим часом, можливо сьогодні, Юлію Тимошенко силоміць вивезуть із лікарні Укрзалізниці.
Захисник Сергій Власенко впевнений, ніякого онлайн-суду не буде. Він стверджує, на наступне засідання, а воно відбудеться за тиждень, Тимошенко начебто доставлять силою, але у лікарні запевняють, до виписки пацієнтку поки що не готують.
У Миколаєві відбулося чергове засідання у справі Оксани Макар. На суді допитували як свідка заступника директора інтернату, в якому покійна дівчина перебувала з 2003 року. Жінка зазначила, що до навчального закладу, в якому вона працює, зазвичай потрапляють діти із легкою розумовою відсталістю. Це не єдиний скандальний момент, який був озвучений на засіданні. На суді йшлося також про ще одне зґвалтування Оксани Макар, коли дівчині було близько 10 років.
Сьогодні Центральний суд Миколаєва після двотижневої перерви продовжив засідання по справі Оксани Макар. На допит прийшли свідки, яких запросив адвокат одного з підсудних. Це директор інтернату, де виховувалася дівчина, її класний керівник і подруга. Захисники обвинувачених підкреслили, характеристика Оксани, яку дадуть ці свідки, суттєво вплине на кваліфікацію злочинів.
Я считал необходимым все-таки позадавать вопросы этим свидетелям для того, чтобы раскрыть ее образ жизни. Действительно ли она вела такой образ жизни, поскольку в деле есть протоколы о привлечении ее к административной ответственности за проституцию. Если все-таки мы раскроем этот момент и возникнет вопрос, возникнет сомнение по поводу, был ли факт изнасилования или нет, тогда следует менять квалификацию.
Директор інтернату заявила, що в Оксани була розумова відсталість, саме тому дівчина й вчилася в цьому закладі. А за словами класного керівника, Оксана двічі тікала з інтернату. Після останньої втечі зізналася, що її зґвалтував 50-річний чоловік. Дівчині тоді було чи то 10, чи то 11 років.
Легка розумова відсталість. Тобто дитині важко було засвоювати програму загальноосвітнього закладу.
Та підтверджуючих фактів про те, що дійсно її він зґвалтував, цей дядя Володя, у нас теж немає. Бо зі слів Оксани було.
Це було з її слів.
Жила там у цього дяді Вови десь близько місяця.
Подруга Оксани охарактеризувала дівчину позитивно, сказала, що вона була добра, щира, але легкої поведінки.
Она была очень вежлива, добрая. Мы с ней раньше дружили. Вот. Но после того, как я узнала, что она ведет аморальный образ жизни, мы с ней перестали общаться. Девушка гулящая была слишком.
Представники потерпілої сторони зазначили, покази цих свідків жодним чином не повинні впливати на суд, бо нібито суперечать кримінальному кодексу.
Це на порушення є закону, тому що не можуть допитуватись свідки в суді, які дають характеризуючі дані на потерпілу. Привів би такий приклад, що якщо, наприклад, людину десь пограбували, а захист би спитав, чи була вона в дитинстві дуже розсіяною. Да? Через те, що вона була розсіяною, то, може, її справедливо пограбували.
Наступне засідання по справі Оксани Макар відбудеться в четвер, 9 серпня.
У Львові вже вкотре переймаються стихійною торгівлею. Городянам відверто не позаздриш. Цілих три вулиці у центрі міста із раннього ранку перетворюються на базар. Людям навіть швидку викликати сутужно, бо кареті не проїхати. Проте й торгівцям не солодко. Окрім вже знайомого ситий голодному не товариш, люди мають і цілком аргументовані зауваження до місцевої влади.
Жильці трьох вулиць поблизу привокзального ринку вже 14 років воюють з селянами, які торгують городиною просто під вікнами у людей. Вони вимагають, аби влада дала торгівцям облаштовані місця, адже жити у такому гармидері та смороді жильці вже не можуть.
Та поки що нічого не говорять.
Зі своїм товаром селяни приходять під вікна житлових будинків із самого ранку. Люди кажуть, весь день тут галас, продавці сваряться, торгуються, смітять і оскільки туалетів поряд немає, ходять у під'їзди. У таких умовах львів'яни живуть уже понад 10 років.
От я живу на першому поверсі і не встигла ще 7 година, як тут вже шум, гам, і люди стоять аж попід самі вікна в два ряди.
У нас маленькі діти, старші мами, старші батьки, вони не можуть ні виспатись, ні відпочити.
Швидка допомога під будинок під'їхати не може, тому що це йде повністю торгівля.
Пісяли і пили горілку, і воно і дуже страшно смерділо.
Львів'яни кажуть, просили селян згорнути стихійну торгівлю і по-доброму, і по-злому. Навесні, приміром, виганяли продавців із міліцією. Селяни ж говорять, що живуть тільки з продажу городини і раді були б торгувати на ринку. Благо влада запропонувала місця на базарі Привокзальний. Проте там для людей надто дорого. Крім того, прилавків для всіх бажаючих начебто не вистачає.
Я не вкрав. Я назбирав і не маю де продати. От місця нема.
А скільки на базарі з вас просять грошей за місце?
З мене 8-10 гривень. А 10 гривень для мене, а дочка вчиться. Ну.
Звідси гонять. Всі люди привезли з села товар, щоб продати, бо багато є безробітних, щоб якось жити, розумієте.
А нам нема де стати. Розумієте чи ні? Нема де стати. Нема їм де стояти. А нам ніхто там місце не робить, там всі спекулянти.
Це є звичка людей і небажання їх платити за торгове місце. Ну, як ви бачите, за мною є вільні торгові місця, є два павільйони, в день беруть по 4-5 гривень.
У міській раді людям пообіцяли вирішити проблему зі стихійною торгівлею. Навіть хотіли виділити для селян землю під новий ринок, але віз і нині там.
Було пообіцяно головою Франківської адміністрації Кандибором на протязі 3 місяців облаштувати земельну ділянку бувшого трамвайного депо під торгівлю сільськогосподарської продукції.
Коштів в міському бюджеті на це не передбачено. Ми сьогодні маємо проблему з житлово-комунальним господарством, у нас коштів не вистачає, не говорячи про такий ринок.
Загалом стихійний ринок під вікнами простягся вздовж трьох вулиць. Львів'яни кажуть, якщо базар не приберуть, то вони перекриють дороги.
Перекриємо вулиці, будемо бастувати, тому що так неможливо.
Тема стихійної торгівлі у Львові не нова. Потерпілими у виниклій ситуації вважають себе і городяни, яким базар на вулицях заважає жити, і самі торгівці. Наприкінці липня люди навіть пікетували міську владу. Раніше люди пропонували свій товар на торговій площі перед одним із місцевих ринків, проте звідти їх попросили. Взамін чиновники запропонували селянам місця на самому базарі. Звісно, не за так, а з орендною платою. Люди ж кажуть, там надто дорого і не вистачає прилавків.
350, десь 400 чоловік торгувало на площі Липневій. А тільки ринок привокзальний надав тільки 100 місць, і люди змушені почергово торгувати селяни.
Умов там ніяких, а ціни піднімаються. Сьогодні 100, завтра 200, та ми не в силі, ми виробники. З того мого заробітку практично харчується ціла моя сім'я. І чоловік, і діти, і внуки.
Загадкова трагедія на дорозі у Дніпропетровську. Там в ДТП загинула 20-річна дівчина. Ще одна людина травмована. Над схемою ДТП ДАІ довго працювати не довелося, оскільки фабула доволі очевидна. Міцубісі на повному ходу злітає з траси і таранить електричну опору. Загиблу дівчину міліціонери знайшли на водійському сидінні, а хлопця, який теж був у машині, на пасажирському. Юнак стверджував, що не винен, мовляв, за кермом був не він.
Я говорю, на момент удара я уже был на водительском сиденье. Вон об бордюр был первый удар. Нас, ну, вот так начал крутить. Я бьюсь, перелетаю на ее.
Ну а как получилось, что она за рулем оказалась?
А она села за руль изначально.
Проте у ДАІ побачили нестиковку. Судячи з ушкоджень автомобіля, міліціонери дійшли висновку, що якби хлопець дійсно сидів на пасажирському місці, неодмінно б загинув. Тож правоохоронці впевнені, за кермом машини був юнак. Коли хлопець усвідомив, що у ДТП загинула його подруга, переніс її тіло до крісла водія, щоб уникнути відповідальності. У крові парубка, між іншим, виявили алкоголь. Далі про ще одну аварію знову у Дніпропетровську. Мотоцикліст не поділив дорогу із водієм «Лексуса». Байкер загинув, а другий водій, напевно намагаючись щось приховати, заважав працювати знімальній групі надзвичайних новин. Чоловік кидався на камеру.
Це все, що лишилося від спортивного мотоцикла. Його власник, молодий хлопець, загинув одразу на місці аварії. Юнаку був 21.
Услышал звук удара, увидел летящего парня уже по асфальту, ну, остановился, прибежал. Вот он тут бедный лежал, и все.
В принципе, у него уже признаков жизни у него не было.
За попередніми даними, «Лексус» перетинав перехрестя, по головній дорозі їхав мотоцикліст із увімкненими фарами. Водій джипу байкера не помітив. Від удару іномарку розвернуло на 180 градусів, а мотоцикліста відкинуло аж на 30 метрів.
По правилам, <laughs> мне кажется, что виноват, конечно, Lexus. Но тяжело его судить, потому что сам за рулем, и ребят бывает очень тяжело заметить. Они действительно, их ищешь в зеркалах, где они летают. Ну, ехал быстро, ну.
Грохот был очень сильный. Видела, что водитель еще сидел, а побежали. Вот тут парень живет недалеко, он побежал, мальчику шлем снял, а там я видела отсюда, что все в крови было.
Друзі загиблого кажуть, що він 4 роки проїздив мотоциклом, тож мав неабиякий досвід. Люди у тому, що сталося, винуватять водія «Лексуса».
А вы успели, мы летаем, это вы, да вы не правы, кто летает? Летаем.
Это постоянная проблема. Парень, он очень хорошо ездил, то есть он тренировался, он очень хороший был человек. А этот чудик, ну это постоянно такие ситуации, они вот вылазят, потом просто, ну, у меня нет слов. Да ну он давно катается, он помимо того, что катается, он и механик.
Водій іномарки спілкуватися із журналістами відмовився, з машини одразу зняв номери, а за відеозйомку пригрозив судовим позовом.
Потому что я не хочу. Вы частное лицо, да? Да вы убийца.
Міліції чоловік розповів, мотоцикліст їхав на великій швидкості, тому він просто фізично не міг його помітити. Ця жінка живе неподалік місця аварії, каже, саму трагедію не бачила, але мотоциклісти тут часто розбиваються з власної вини.
Здесь мотоциклисты гоняют так, что это просто как стрела. Вот, может быть, возле Троицкого базара, да, и ты не перейдешь дорогу, потому что они летают, вот эти пацаны. Понимаете, есть у них права или нет, не знаю. Они тут летают невозможно.
Правоохоронці небагатослівні, кажуть, хто винен у ДТП, буде відомо після висновків експертів.
Это будет все рассматривать следствие. Как следствие установит после экспертизы, поэтому сейчас мы ничего не можем говорить по этому поводу. Будет, не будет, будет усматриваться вина и того, и другого водителя однозначно.
Ну, как минимум, водитель Лексуса ехал по второстепенному движению, он не посмотрел по сторонам, не убедился, что нету никого. А мотоцикл видно, у него всегда фары включены.
У спеку зіпсуватися може навіть цілком здоровий продукт харчування, тим більше у таку, яка була сьогодні. Синоптики зафіксували черговий температурний рекорд у Києві. У столиці стовпчик термометра показував плюс 36. Тоді як найбільш спекотно 7 серпня було ще до революції у 1900 році. Не холодно і в Миколаєві, в місті прямо посеред вулиці померла перехожа. Версія медиків – через спеку. Як жилося сьогодні людям, дізнавалася Наталя Шумак.
Від рекордної спеки у столиці сьогодні кожен рятувався як міг.
Супер, свежо, хорошо. Особенно в такой жаркий день хорошо освежает.
Особливо непереливки тим, хто змушений працювати під пекучим сонцем.
Как в сауне. А что делать?
Іван розказує, костюм мультяшного героя, з яким залюбки фотографуються перехожі, можна знімати лише ненадовго. Решту часу доводиться паритися у панцирі.
Костюмы снимаем приблизительно, ну, минут на 10-15, так сказать, перекур подобедать, там, воды попить, покушать что-то. Ну, а так, в принципе, ходим, работаем.
На станції швидкої медичної допомоги рекордну спеку відчули по кількості викликів.
Збільшилась кількість викликів на вулицю, погано на вулиці, втрачає свідомість, погіршення стану пацієнтів, які страждають серцево-судинними захворюваннями. Це короткочасна втрата свідомості, різке запаморочення, головний біль.
Утім, незважаючи на пекуче сонце, знаходимо і тих, хто не проти розпалити багаття.
Інженерно-інспекторським складом Дніпровського району проводяться рейдові перевірки лісопаркових зон щодо заборони за використання відкритого вогню. Я вас попрошу загасити багаття, щоб воно не переросло у подальшу пожежу.
Здавалось би, ідеальний порятунок від пекоти – відпочинок біля води. Утім, рятувальники іншої думки.
В курсе, что нельзя здесь прыгать? За этот месяц зарегистрировано 34 погибших на водных объектах.
С повышением температуры окружающей среды количество людей, отдыхающих на пляже, увеличилось. Соответственно, увеличился и риск возникновения чрезвычайной ситуации. 80% спасенными нами людей были в состоянии алкогольного опьянения, либо легкого, либо среднего, конечно. Вот. Ну и бывает еще такое, наспор переплывают залив.
Лікарі радять уникати сонця та краще перетерпіти спеку, аніж піддаватися бажанню будь-що охолодити свій організм, бо можна нарватися на серйозні запальні захворювання. Тоді висока температура атакуватиме не лише ззовні, а й із середини.
Мы принимаем холодный душ, мы сидим под кондиционером, мы находимся на сквозняке, открываем окна в транспорте, везде. Мы пьем холодные напитки. То есть очень часто в жару встречаются простудные заболевания, ангины, очень часто мы сталкиваемся с пневмониями, очень часто сталкиваемся с пиелонефритами, то есть воспалениями почек.
Вон квас п'ємо, якраз допили квас. Бачите, допили квас. Аж охрипли. Допомагає. Дуже добре.
Від такої спеки чадюють не лише люди. Павуки-каракурти, ті самі, отрута яких може вбити, проявляють небувалу активність. Черговий випадок нападу на людей стався в Севастополі. Жінка вижила, те, що пережила, не порадить і лютому ворогу.
У Криму людей кусають каракурти, найотруйніші серед існуючих у нас павуків. Ця жінка розказує, принесла павука в дім разом із ковдрою. Вночі тварина її вкусила.
У меня печет рука, сильно печет, как будто ожог. Струсили, там паук этот большой черный. Потом начала вот здесь вот неметь, боль адская. Потом начала поясница, колени, ноги, все начало выворачивать.
Після укусу каракурта людина блідне, важко дихає і навіть непритомніє, оскільки отрута паралізує нервову систему.
Самое первое, с чего нужно начинать, это попытаться выдавить в месте укуса, выдавить капельку крови. После того, как вы выдавили капельку крови, и вы достаточно мужественный человек, нужно прижечь это место. Я вам показываю, как это делается. Берется три спички. Это делается в течение 2-3 минут. После укуса сразу же. Поджигается и прижимается к тому месту, где к месту укуса.
Припікання нейтралізує дію отрути каракурта, пояснюють медики, але такий спосіб порятунку дієвий лише у перші 2 хвилини після укусу. В іншому випадку треба забинтувати болюче місце і звернутися до лікаря.
Тугое бинтование – это обязательное условие в случае укуса каракуртом. Даем пострадавшему пить водичку, Наташа, бери эту руку. Даем пить водичку мелкими глоточками, прикладываем или холодную воду, или лед, если есть. Обязательно для того, чтобы замедлить проникновение в кровь токсина яда.
Зазвичай кусають самки каракурта. За розміром вони із людський ніготь, мають чорну оксамитову шкіру, на якій може бути 13 червоних крапок. Втім, чітко розібрати, хто самка, а хто самець, може лише спеціаліст.
Ну вот примерно вот такой кустик. Здесь вполне может жить каракурт. Есть такая характеристика, что если ты увидел паутину одного паука, а другого паука, где-то может быть и третий, то есть каракурт.
У Криму отруйних павуків із кожним роком стає все більше, говорять у санстанції, і причина цьому – спекотне літо й тепла осінь.
Каракуртам до вподоби тінь, кущі і каміння. Тут вони плетуть павутину і відкладають яйця. Усіх, хто у цьому заважає, кусають.
Гніздо каракурта має вигляд кокона, якщо його не знищити, може народитися з десяток отруйних павуків. Головне, торкатися до павутини можна тільки в рукавицях.
Поскольку они водятся на дачных участках у нас, просто рекомендация такая: собрать, естественно, быть одетым, в перчатках, обутым, одетым в соответствующую одежду, собрать все эти комки паутины и сжечь. Это вот какая-то хоть гарантия, что вас каракурт не укусит.
Ганна довго не забуде, як її вкусив каракурт, каже, не допомагали навіть знеболювальні. Аби одужати, жінка 2 тижні пролежала в лікарні.
Вот здесь вот так вот был ожог прям. Я его, видимо, просто вот так протерла, мне кажется, во сне. Вызвали мы своего врача, нашего фельдшера. Он мне сделал уколы там обезболивающие. И вроде легче стало. Через какое-то время опять началось, пока не отвезли в больницу.
Загалом із початку року медики зафіксували вже 2 випадки укусів каракуртами, це лише в Криму. Загалом по країні ця цифра в рази більша.
У спеку непогано було б пірнути у воду, проте рятувальники радять з осторогою ставитися до такого способу охолодження. Бо цього року не лише рекордна спека, а й рекордна смертність на водоймах. Принаймні у Миколаївській області. Чому так у рятувальників, запитувала наша Лілія Родіна.
У Миколаївській області з початку року на воді загинуло вже 46 чоловік, із них п'ятеро діти.
В городе это люди нормальные, приехали сюда, это праздник, это эйфория, это полетели в воду, это выпили немножко, забыли про детей.
С начала года в Николаевской области погибло 46 человек, из них 5 детей, что уже на 20% больше, чем в прошлом году. Основными причинами на сегодняшний день гибели людей на воде является это купание в несанкционированных местах, халатное отношение самих людей к их жизням и купание в нетрезвом состоянии.
Більшість загиблих купалися у місцях, де немає рятувальних постів, кажуть інспектори, адже навіть у розпал літнього сезону чимало баз відпочинку так і не встановило їх на своїх пляжах. Черговий рейд підтвердив невтішну статистику. На узбережжі Миколаївщини не вистачає 30% рятувальних постів.
Рятувальні пости на узбережжі Миколаївщини перевірили інспектори Держтехногенбезпеки. Виявилося, що з 30 необхідних встановлено лише 20 таких постів, та й ті, як правило, недоукомплектовані.
Згідно із законом, зона дії кожного посту 300 метрів, але, зазначають інспектори, керівництво баз відпочинку халатно ставиться до цих норм. У більшості випадків один пост обслуговує не 300 метрів, а цілий кілометр пляжу.
Ориентировочно где-то вот в этом районе должен быть следующий спасательный пост. Ну, как мы видим его здесь, мы его не наблюдаем. То есть, если здесь нужна будет помощь на воде человеку, то она будет затруднена.
У нас получается, как в анекдотах, как в пословицах русских, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Некому за них отвечать просто.
Цей рятувальний пост встановлено за нормами, однак у його працівників, окрім човна, немає більше жодного спорядження, щоб діставати людей із води.
Ребята вышли на воду без спасательных средств для спасения утопающих. Нету ни кольца Александрова, ни спасательных жилетов, ни багра, ничего этого у них нету. Если вдруг что-то надо будет необходимо человека достать из-под воды, нету ни маски, ни трубки с ластами.
Больше такого не будет. В следующий раз возьмем все.
Відпочивальники говорять, пости потрібні не лише для того, щоб рятувати людей, а щоб попереджати про небезпеку на воді.
Там, где большое скопление народа, это просто необходимо. Тем более, что здесь маленькие дети. Это раз. Есть люди пожилого возраста.
Ставить надо посты, устанавливать, чтобы присмотр был, потому что за взрослыми надо тоже смотреть.
Из необходимых 30 создано 21 ряд спасательный пост. Из тех, что созданы, укомплектованы, в принципе, на процентов 80. Руководителям баз, за которыми закреплены спасательные посты, вручены предписания. Если они не будут устранены, то они будут притянуты до административной ответственности.
Рятувальники ж радять дотримуватися елементарних правил безпеки і не засинати на матрацах, щоб не опинитися в відкритому морі.
Людей просто на матрасах уносит, и у них нет сил вернуться.
Не заплывайте за буи, не заходите в воду пьяные, не оставляйте детей без присмотра и не купайтесь в штормовую погоду.
Якщо ж на ваших очах тоне людина або ж у біду потрапили ви самі, а поряд немає рятувальників, фахівці рекомендують найголовніше – не панікувати і дотримуватися таких правил.
Если человек далеко заплыл и чувствует, что силы его покидают, он начинает тонуть. Значит, надо в первую очередь успокоиться, перевернуться на спину, выровнять дыхание, отдышаться и только после этого продолжать уже плыть в сторону берега.
У Луганській області на пляжі дружнім кроком вийшли співробітники міліції, щоб зупинити статистику нещасних випадків на воді. До роботи залучили цілі райвідділи. Правоохоронці роздають відпочивальникам сотні роз'яснювальних листівок та проводять профілактичні бесіди.
В области утонувших 59 человек, из них двое детей. Спасенных 129 человек, из них 9 детей. Спасенные – это значит лица, доставленные на берег в критическом состоянии.
Напевно, більш за всіх проблему безпеки на воді розуміють люди, яким довелося втратити родичів. На курорті Кирилівка, це Запорізька область, батько намагався врятувати двох своїх дочок, які раптом стали тонути. Сестрам 15 та 7 років батьку вдалося витягнути з води лише молодшу дочку. Старшу шукали у воді протягом доби, тіло знайшли лише за 2 кілометри від місця трагедії. У Запоріжжі стріляли, до того ж з автоматичної зброї. Інцидент трапився в одному з ресторанів міста. За словами персоналу, один з відвідувачів не порозумівся із офіціантами. Коли слів забракло, чоловік дістав автомат і пустив з нього кілька черг. Чоловіка розшукують. Відомо, що це Юрій Григоренко, відомий у кримінальних колах як Григора. Йому 47 років.
Особа спочатку відпочивала в вказаному кафе, а потім на підставі або на ґрунті непорозуміння з персоналом, обслуговуючим персоналом ресторану, здійснив постріл з вогнепальної зброї, після чого скрився у невідомому напрямку. Проведена перевірка, порушено нашим комунальним відділом міліції, слідчим відділенням порушено справу, кримінальну справу за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганські дії вчинені застосуванням вогнепальної зброї.
Стільці, столи та навіть телевізори із трави сьогодні демонстрували в Києві. В Україні вперше проходить виставка трав'яних інсталяцій. Популярний напрямок сучасного мистецтва – грін-арт нині можна побачити у столичному парку Шевченка. Живі експонати зроблені у вигляді торшеру, дивану, автомобілю і навіть кота. Чи виростуть експонати, якщо їх рясно поливати, дізнавалася Аліна Комарницька.
Полежати на дивані, потягати кота за хвіст і подивитися телевізор. Усе це, причому одночасно, можна здійснити у столичному парку Шевченка. Правда, усі предмети там не із дерева, металу чи пластмаси, а з трави. Інсталяція зроблена у вигляді кімнати. Тут є обідній стіл, стілець, диван і навіть телевізор. Але головне для дітей – експонати можна трогати руками, на дивані сидіти і навіть гладити зеленого кота. Усі експонати тут живі. Лише основа об'єктів зроблена із металічних каркасів, а усередині – насіння та ґрунт. Щоб така краса не всохла, її практично безперервно поливають. Діти такій живій кімнаті нарадітися не можуть. Дорослі ж не втрачають можливості зробити вдалий знімок.
Вони дуже цікаві, яскраві. Мені здається, якщо з ними фотографуватися, то це буде дуже яскраві та гарні фотографії. Я спробувала вже сфотографуватися біля цього дивана яскравого, біля кішечки та телевізора. Це дуже класно. Дуже класні фотографії виходять.
Хоч щось роблять незвичайного в місті, на що можна прийти, подивитися, діткам показати.
Місце облюбували не лише відпочивальники, а й фотографи. Нині вони тут проводять платні фотосесії. Кажуть, світлини з такою живою кімнатою і яскраві, і оригінальні.
Потому что детям интересно, мне интересно фотографировать. И достаточно разноплановые получаются кадры.
Виставка триватиме до 12 серпня, тож є непогані шанси на неї встигнути.
Це всі надзвичайні новини на сьогодні. Бережіть себе, завжди ваш Костянтин Стогній.